Про мобілізацію командири військових частин отримують право призивати військовозобов'язаних, які добровільно хочуть проходити військову службу. Т Ц К у цьому процесі участі вже не братимуть. Про це розповів член парламентського комітету з нацбезпеки Федір Веніславський. При цьому він зазначив, що таку пропозицію Генштабу З С У ще має затвердити Кабінет міністрів. За словами пана Веніславського, ця ініціатива спростить залучення громадян на військову службу, допоможе командирам підбирати мотивований особовий склад. Військовозобов'язані зможуть вибирати вакантні посади, що є у військових частинах. Ну і нівелюватиме ризики для людей бути призваними через Т Ц К до інших військових частин не за власним вибором. Нагадаю, наразі е, до війська можна потрапити не лише через Т Ц К, але й через рекрутингові центри, де людина може вибирати підрозділ і посади.
Заступник командира третьої окремої штурмової бригади майор Максим Журін назвав ідею про призов напряму бригадами без Т Ц К вдалою та правильною. Він вважає, що це прибере частину бюрократичних процесів, а ще дасть можливість людині реально, а не декларативно обрати підрозділ та спеціальність.
Поговоримо на цю тему більше і глибше. Петро Кузик, майор Ен Ге У, командир батальйону «Свобода», доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вітаємо вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Петре, чергові, чергові зміни можливості потрапити до підрозділів, який ну, потребує саме цього, ну, військовослужбовця майбутнього, так? Ви як оцінюєте цю перспективу? Наскільки усунення з цього процесу Т Ц К покращить процес мобілізації?
Ну, дай Бог, щоб так відбулось. Слабо віриться, що будуть укази, які спрощують бюрократію в цих процесах. Але якщо це відбудеться, це неймовірно добра новина, тому що є люди, які напряму хочуть, вибирають свій підрозділ за по різним мотивам, в тому числі там і за фаховістю, за своєю спеціальністю, за там друзі, можливо, служать і так далі. Можливо, вони чули, хотіли саме тут себе проявити. І коли ведеться робота з пошуку рекрутингів, там, наприклад, нам вкрай потрібні зараз оператори дронів там, чи інженерно-саперні там, спеціалісти, ми їх знаходимо, і у нас бувають такі проблеми, що не завжди людина може попасти в цей підрозділ, не дивлячись на те, що відношення є і так далі. І якщо дадуть змогу напряму призивати спеціалістів, це, по-перше, спростить набагато. По-друге, бригади, які воюють, знайдуть комунікацію з людьми, які бажають цього робити. Це уникне оце полювання на людей. І якщо зникне фактор Т Ц К Негативний той, про який всі знають, що вони інколи, коли женуться за нормами виконання плану, досить в дикій формі це роблять, це набагато краще буде. Я на своєму прикладі скажу, до нас приходили люди, які хотіли служити саме в нашому підрозділі, і таких немало, слава Богу, людей, але не завжди цих людей вдавалося оформити до нас. Їм обіцяли, вони заходять там на полігони навчання, а там уже е, кому горить, то тому підрозділу їх розподіляли, і дуже важко було повернути цих людей. Я би ще хотів, користуючись нагодою, звернути е, увагу тих, хто приймає рішення, про те, щоб бойові бригади е, могли самі проводити і навчання. Е, тому що рішення зараз, коли в навчальних центрах е, проводиться, всі, всі рекрути проходять через навчальні центри, воно в теорії видається вдалим рішенням і таким білим, а насправді це е, зловредне е, рішення, яке призвело до того, що а, великі черги, навіть з тих добровольців, які ще досі лишились, вони не можуть вчасно зайти е, в тренувальні центри, відповідно, вчасно не можуть підрозділи поповнюватись. По-друге, нехватка, не готові були до такого рішення навчальні центри, нехватка інструкторів кваліфікованих призводить до того, що в кращому випадку вони або самі собі книжки читають, або, вибачте, опалки по лісі там в навчальних центрах збирають. На жаль, факти такі є. Я не, не хочу очорнювати весь процес, є інструктора там толкові і так далі, але вони перенавантажені, їх на всіх не вистачає. І знову хотіли як краще, а вийшло, вийшла біда, бо е, наплив курсантів настільки великий, що з ними справитися не можуть, виникають великі черги. От, наприклад, у мене є люди, які готові вже і хочуть воювати, але вони ще стоять в черзі, щоб зайти на, на базову підготовку. Потім, відповідно, вони там будуть проходити цей курс базової підготовки, потім він повертається з базової підготовки. Нам треба буде реально його тепер підготувати до бойових дій, тому що ми підрозділ, який воює, який знає саме то, що треба бійцю, щоб вижити в цих умовах, а не теоретично, там, навіть маючи сертифікати. Тому, якщо поєднати оці ініціативи спрощення процедур, повертаємося на початок, про що ми говорили, коли бригади самі зможуть е, займатися рекрутингом і самі дадуть дозвіл бригадам готувати своїх бійців, раз уж ми несемо відповідальність за наших бійців. Е, це неймовірно спростить якість, кількість е, підбору кадрів, і в військо будуть попадати реально мотивовані хлопці, а не перелякане стадо, яких там наловили.
І швидкість.
І, і це зніме е, хоча б частково цей негатив і цю ганьбу з полюванням на людей.
Пане Петре, ось ви е, кажете, що і підготовка. Е, я до того веду, що бригада має сама підготувати, ну, от як ви кажете, це було б добре. Е, плюс це ми кажемо про те, що бригада може сама шукати е, собі воїнів. А у командирів буде на це все вистачати часу? Ну, тобто і так же ж є, крім самої бойової роботи, безліч обов'язків, ті ж папери, та ж бюрократія, а тут іще й цим займатися. Вистачить сил і часу?
Ну, дивіться, не займається, але тим не менше, в кожній бригаді є підрозділ інструкторів. І кожна бригада, це не новина, отримуючи поповнення з навчальних центрів, яке б воно не було, ми їх не переучуємо, а ми їх знову готуємо, ми зразу в бій їх не кидаємо. Тому що є певна специфіка. Вона від ділянки, на якій ми працюємо, від рельєфу, від підрозділу, який стоїть проти нас, від фаховості спеціаліста. Піхотинець – одна справа, оператор дрона, інша справа – сапер, інші навики, водій танка чи водій там броньованої техніки – це зовсім інші навики. Водій там медивака – це інша підготовка, і снайпінг, і так, ну все, будь-які спеціальності, вони потребують відшліфовки на місці. Тому що навіть від одна і та ж спеціальність, від зони використання там є специфіка. Десь контролює ворог там логістичні шляхи, треба на великій уміть, на великій швидкості проскочити. Десь навпаки треба уміть непомітно проскочити. Десь потрібні знання, от як в нашому випадку, постійно логістичні шляхи ворог мінує нам дистанційно. Відповідно, у нас підвищений попит на саперів, інженерів, саперів. І ми постійно е, маємо справу там в тилу своєму, ну, такі обставини, що з контрдиверсійними діями. Це не робота піхоти, це вже певні специфічні навички треба. І ніхто, як бригада, яка воює, не знає, як, як краще підготувати спеціаліста. Я розумію, що в теорії, коли чиновник не розуміє цих процесів, він собі, мабуть, навіть якийсь там позитив здобув, що от все тільки через навчальний центр.
Але по факту я вам кажу, що не підготували, не провели роботу, щоб підвести в готовність навчальних центрів. Маємо зараз перегрів цього процесу, маємо погано підготовлених спеціалістів, і я вам відповідально кажу, що якщо ці спеціалісти після навчальних центрів попадають у відповідальні підрозділи, які дбають, щоб у них не було великих втрат, щоб зберегти людей, то їх зразу напередок не, ніхто не заганяє, їх ще раз ну, не переучують, а назвімо це, перепідготовлюють до специфіки саме цього підрозділу. Це я так зм'якшую, да? Бо інколи приходять люди з навчальних центрів, які базових знань не, не мають. А першочергові знання – це виживати в умовах бою. Нам потрібні живі люди, які вбивають за Україну, а не які помирають за Україну. Тому це велика проблема, і на ній я вкотре загострюю питання. Аспект от позитивний, що буде можливість, я, правда, не вірю, що бюрократи відпустять цю можливість Т Ц К наживатися і мутити цю воду, але якщо це станеться і бригади зможуть напряму брати, мобілізувати людей, це е, збільшить роботу бригади, але якість цих людей збільшиться, бо внаслідок комунікації бригади і людини, яка хоче попасти в цю бригаду, це вже буде, по суті, доброволець, це буде мотивована людина, яка знає, куди вона йде, на що вона йде і як вона застосує свої навички і знання.
Тут, пане Петре, ще нюанс же ж є.
Там медик, повар, водій, неважливо.
От, наприклад, приходить хтось до вас, так, і каже, буду у вас служити добровільно за цим ось принципом. А як потім довести в Т Ц К, що ти вже от проходиш процес мобілізації власноручно і в тебе все нормально?
Ну, от в цьому і проблема, тому що інколи вдається, коли май, буквально за руку проходили в Т Ц К, що це боєць іде до нас, що ось відношення, ось він іде на таку посаду. Інколи, ну, вдається це робити, а інколи на етапі Т Ц К йому да-да, послухали, штампанули, бо в цей момент в якійсь бригаді великі втрати, їм треба терміново поповнитись людьми, і вказівка зверху, не дивлячись ні на що, першочергово забезпечити таку-то там, такий-то підрозділ. І вони виконують свою роботу кірзово, як їх навчили ще з радянських часів, отак вони і луплять її. Є ще одна проблема, якщо ви пройдете Т Ц К, ну, умовно кажучи, відправляєте людину в навчальний центр, там приїжджає теж така сама ситуація, що терміново, от уже ви мають бійці виходити з базового навчання, і терміново треба поповнити бригаду, там закрити дирки, які вони там чи втрати понесли, чи їм треба виконувати бойову задачу, а в них нехватка колективу.
В наказовій формі відправляють бійців. І такі випадки вже були, що там, умовно кажучи, висококласних пілотів, на яких ми розраховували, відправили піхотинцями там в інший підрозділ.
На жаль, на жаль, є такі
І дістати їх звідти,
майже неможливо, але командири над цим працюють.
так точно.
І дякуємо, пане Петре, за відповіді, за роз'яснення цих процесів. Сподіваємося, справді, що це вже покращить, що напряму бригади зможуть агітувати, воювати в своїх рядах добровольців. Петро Кузик, майор ен ге у, командир батальйону «Свобода», доєднався до нашого ефіру. Е- Поговорили про те, що Генеральний штаб спростив цю процедуру і тепер бригади можуть займатися пошуком собі рекрутів власноруч. Ідемо далі.